десять найкорисніших лікарських трав і їх властивості. Привіт, друзі! Ви коли-небудь задумувалися, що найкорисніше для здоров'я може рости просто у вас під ногами? Сьогодні я розповім про десять найцікавіших і найкорисніших лікарських трав, які здивують вас своїми властивостями. І ні, це не просто травички для чаю, це справжні супергерої в світі природи. Тож сідайте зручніше, підписуйтесь на канал і не забудьте поділитися своїми улюбленими травами в коментарях. Почнемо! Чому ми всі любимо ромашку? Бо вона заспокоює, немов обійми. Безсоння – заспокійливий чай, нерви на межі – знову ромашка. Її секрет – природні антиоксиданти, які діють як магія. М'ята – це не просто для жувальної гумки. Вона допомагає при нудоті, вирішує проблеми з травленням і додає легкості вашому організму. А ще м'ятний чай – ідеальний напій після важкого дня. Якщо ваша шкіра капризує, календула прийде на допомогу. Рани, подразнення, навіть сонячні опіки – все це вона лікує швидко і без зайвих зусиль. Звіробій – це ваш природний антидепресант. Ні, серйозно! Він допомагає впоратися з тривожністю і підвищує рівень щастя. Але будьте обережні! Звіробій може взаємодіяти з ліками, тому радимо проконсультуватися з лікарем. Коли всі навколо чхають, ехінацея – ваш найкращий друг. Вона зміцнює імунітет і допомагає боротися з застудами. Особливо корисна в холодну пору року. Назва шавлії говорить сама за себе. Вона допомагає не лише горлу при застудах, а й мозку працювати чіткіше. Кажуть, що це трава для тих, хто хоче зберігати ясність думки. Лаванда – це справжній антистрес. Її запах допомагає заспокоїти нерви, розслабитися та навіть покращити сон. Аромат лаванди – це як відпочинок у спа, але вдома. Подорожник – він завжди має бути під рукою. Подряпина чи укус комара – просто прикладіть листок подорожника, і він зробить свою роботу. Глід – це ідеальна трава для вашого серця. Він регулює тиск, покращує кровообіг і зміцнює судини. Природний тонік для вашої серцево-судинної системи. Кропива – це справжній вітамінний коктейль. Вона допомагає при анемії, покращує стан шкіри, волосся і нігтів. А ще з неї можна зробити суп або чай, які зарядять вас енергією. Ось такі вони, наші природні супергерої. Яка з цих трав ваша улюблена? А можливо, ви знаєте якусь унікальну траву, про яку ми ще не говорили? Напишіть у коментарях, поділіться своїм досвідом. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові захопливі теми. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.